Хмари. Хмари, вони всюди. І я зараз не про ці хмари, а про інші хмари. Якщо ти девелопер, ти знаєш, про які я хмари розповідаю. Тож мені довелося здавати сертифікацію на AWS Developer. І зараз я тобі розповім, як я це зробив і що я з цього зрозумів. Так, почнемо. Розповім тобі два шляхи для підготовки і як здавати екзамен в цілому. Що я з цього виніс і навіщо це мені потрібно? Так, давай спочатку, мабуть, навіщо це мені потрібно. Я зараз почав працювати в компанії, де майже всі департаменти вже переїжджають на AWS Cloud, а ми ще на нашому старому-старому кастомному клауді знаходимося, тому це не потріб, повинно бути все новеньке, все круте. І тому ми переїжджаємо на AWS. Не питай, чому на AWS, у них там є контракти, там вони можуть модифікувати під компанію, що там потрібно. Тому AWS. Ну, добре. Туди так туди. Ось. І тому всі починають потрохи вивчати AWS, а я вже прийшов трохи з досвідом і такий думаю, вони безкоштовно сертифікацію дають, то чому би і ні? Давай піду на сертифікацію. Ось, почав я готуватися. Зараз я тобі розповім про шлях мій і потім про шлях моїх деяких колег, але вони працюють, ці два шляхи працюють добре. Тож, мій шлях, перший шлях. Я пішов до компанії Cloud Academy і купив в них курс. Ну, насправді не купив, мені компанія за безкоштовно це дала, але для тебе пішов і купив. Чому я вибрав саме Cloud Academy? Тому що в них є так званий шлях. Шлях Path for Education. Так? Це шлях, де ти поступово вивчаєш все, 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 все. Все, що потрібно на сертифікацію, саме на сертифікацію. Так? Не просто так абстрактно cloud, а от саме на сертифікацію. Тож я пішов туди. Що в них є? В них є лекції, і в них є так звані лаби. В цих лабах ти робиш практичні завдання. Тобто вони создають для тебе аккаунт в AWS, це на годину. Ти заходиш в цей аккаунт, робиш шляхи. Через Cloud Academy ти можеш чекати, чи це правильно ти зробив ці степи, що потрібно було зробити. Ось, якщо все це checking окей, то ти йдеш далі Клікаєш Submit, і в тебе все вийшло, ти молодець. Ось. І тобто ти знаєш цю частину інформації, яку потрібно тобі знати. Ось. А який мінус цього? Так, плюси я сказав, так? Тому що і практика є, і лекції є, дуже добре. Але які мінуси? Мінус в тому, що це трохи-трохи так коштовно, так? Я не пам'ятаю, скільки підписка коштує, мабуть, $50 на місяць. Але, ну, це теж дорого, $50 це, ну так, багатенько. Ось, що друге, це більше 70 годин контенту. Тобі потрібно взяти 2 тижні відпустки і тупо готуватися для цього AWS екзамену. Це для мене все дуже добре, тому що в нас є така когорта, яка збирається і там от, і місяць тупо займається цією підготовкою. Ось я вступив в цю когорту і почав займатися. І добре, що в мене мій менеджер був окей з цим. І першу неділю я займався, друга практики, третя практики, там дві лекції в нас тільки було. І четверта, всю неділю з 9 по 6 я працював. Ну, звісно, обід я ж повинен записувати якось відео. Ось, і <laughs> я оце так працював, і через місяць я пішов і здав цей екзамен. Але це було важко. Дійсно важко. У мене такий здоровенний конспект, я навіть не пам'ятаю, щоб я в університеті такий конспект робив. Тож, друге, по другому шляху пішов мій колега. Він купив курс на Udemy. Я можу залишити ссылку, якщо тобі цікаво, там десь унизу. Ти мені напиши, щоб я залишив, але то я забуду, мабуть. Тож, він купив цей курс, і це було дешево. Udemy, воно в цілому там не дуже таке дороге. І це зайняло в нього менше ніж за тиждень. Він підготувався і здав цей екзамен. Ось. І в мене є ця сертифікація, і в нього є ця сертифікація. Тобто воно працює, так? Круто, круто. Але які мінуси? Мінуси: ти все будеш, оцю суху теорію ти будеш знати, але жодної практики. Чи можеш купити AWS аккаунт і заплатити extra money за свою практику. Тобто ти сам будеш ці от лаби, всі це експериментувати і робити самому. І ти не знаєш насправді, ніхто не може перевірити, чи ти виконав правильно чи ні, тому що немає ніяких чеків з Udemy, і ти не можеш підписати якось так, підключити їх, щоб вони перевіряли. Ось такі мінуси.
Ну так, і це, мабуть, вийде дорожче, ніж Cloud Academy. Да. Якщо ти підпишешся на Cloud Academy, то в тебе є ще й інші курси, ти можеш далі по сертифікації піти. Якщо ти за 2 тижні зробиш, то ти можеш далі щось там інше. Не знаю, там, ну, якщо я здавав девелопера, ти можеш девелопера, потім архітектора, чи навпаки. Ну, до речі, там дофіга контенту. Просто відкривай, роби. Ось, здача екзамену. Перед здачею екзамена я тобі рекомендую записатися заздалегідь, щоб в тебе були якісь дедлайни. Чому це потрібно? Тому що коли в тебе є дедлайн, ти краще готуєшся, ти розумієш, що тобі потрібно це зробити в хороші терміни, тобто ти це робиш. А тому що якщо тебе такий плаваючий графік, то ти можеш там місяця два готуватися, то, що ти вивчив 2 місяці тому, ти вже забув, а тут так все злажено за декілька тижнів, хоп-хоп-хоп, і зрозумів. Зрозумів, чого я так кажу, да? Ну ось, я от коли вступив в цю когорту, я знав, що у нас на цілий місяць, тобто я на кінець місяці я зареєструвався, але я переніс на один тиждень, тому що я зрозумів, що я декілька топіків забув, тому я цей тиждень наганяв, і це місяць і один тиждень, 5 тижнів, давай так, 5 тижнів. За 5 тижнів я це зробив. Ось, так я тобі рекомендую заздалегідь це заскедувати. Як це робиться? Ти заходиш на офіційний AWS тренінг, там ти переходиш на один, потім на інший, потім на ще один сайт, і в кінці ти попадаєш на OnView, якщо я не помиляюсь, воно так називається. І на OnView ти можеш зробити це онлайн. З України це буде дійсно краще робити онлайн. Чи це можеш зробити в якомусь сертифікованому центрі. Я не знаю, якщо є в Україні і зараз працюють такі центри, але в США це дуже популярно, і ти можеш зробити це із США, якщо ти тут, чи в Європі. В Європі це теж дуже-дуже популярно, ці центри, ти можеш піти туди і зареєструватися там. Що відбувається онлайн? Я зробив онлайн, тому що я не хотів дуже багато часу витрачати, поки поїдеш, поки там тебе зареєструють і так далі, тому подібне, не хотілося. Тому я зробив це онлайн. Що онлайн? Онлайн вони тобі кажуть: знайди, будь ласка, кімнату, де тебе ніхто не буде турбувати. Мені це було важко знайти. Я пішов до такого space у, який знаходиться в моїй будівлі. Там є офісні такі кубікли. Я сів там. І що тобі потрібно зробити? Тобі потрібно мати мобільник, сфотографувати твій комп'ютер front, back, left, right. І після цього в тебе буде call з інструктором. І цей інструктор перевіряє, чи насправді це фото твого місця, де ти будеш здавати, чи ні. Ось. І в мене так трапилося, я не знаю чому, може, там щось, баг якийсь був на системі, але під час call у я не міг чути тренера. Тому вони подзвонили мені по телефону, ми поговорили, вони сказали: "Бери свій ноут, покрути камерою ноуту, покажи, що фотки ти зробив, і це справді те місце, де ти сидиш". Я покрутив камеру, він сказав: "Так, я все бачу, все окей, будь ласка, там спрячь свій рюкзак". У мене рюкзак там неподаліку був, я його спрятав. І після цього мій екзамен почався. Ну і екзамен це був 130 хвилин, 140 хвилин. 140 хвилин. Ось, мабуть, да, 140 хвилин, я розповідаю чому. Теж, коли будеш реєструватися, подумай про це. Коли ти реєструєшся як not native English speaker, то тобі 20 хвилин додатково дають, що типу, ти там на роздуми, тому що ти, може, щось не знаєш, і тобі потрібно декілька разів перечитати якісь питання. Тож я тобі рекомендую, вибери це. Це ніяк взагалі не впливає на екзамен, ти просто додаткові 20 хвилин. Якщо ти швидше зробиш цей екзамен, молодець. Якщо не швидше, ну так вже і буде. Ось. Так що додаткові 20 хвилин — це not bad. Але це дуже-дуже важко. Я вже давно не здавав екзамени, і сидіти 140 хвилин. Я майже за 130 хвилин зробив цей екзамен. І оці 130 хвилин це було дуже-дуже важко. І там такі питання, типу, в тебе ти адміністратор в частній клініці, тобі потрібно під'єднати local network to AWS, і тобі що тобі краще зробити? Тобі замовити hardware VPN, чи купити сервіс від Амазону, чи взяти інтернет і підключатися з IP, цього приватного IP в Amazon Cloud. Ну там ось такі питання, і ти такий сидиш, такий: "Ой, єпона мать, а як це робиться?" Ну, Коротше, було важко, було важко. Але я це зробив. Якщо я зробив, то і ти зможеш. Якщо у тебе є питання, будь ласка, ти знаєш, де їх питати. Дуже дякую за те, що ти вже підписався, і за те, що поставив лайки. Так, дякую, дякую, дякую. Якщо ти хочеш, щоб я тобі розповів, які питання є на екзамені, я можу записати окреме відео. В мене є дуже великий список цих. Так, не сказав, 65 питань на екзамені. Ось, в мене є список цих питань. Вони є в відкритому виді, так що це нічого нового. Я просто тобі можу розповісти деякі з них. Дякую, що дивився, і пока!